Збір урожаю болгарського перцю – перший крок у копіткому процесі приготування айвару. Ця традиційна балканська приправа – це овочева ікра, яку додають до гарнірів та м'ясних страв. Овочі привозять на підприємство, що в Косові, де їх чистять і миють. Масштаб може бути комерційним, але рецепт старий як світ.
Pse hajvari se gjithmonë rrit me përpunimin e hajvarit.
Готувати айвар ми вчилися змалку. Косівські сім'ї завжди готували айвар удома для власного споживання.
Çdokush në Kosovë ka bërë nëpër shtëpia të veta, për familjet e veta.
Перець обпікають на вогні, щоб зняти шкірку, потім подрібнюють і смажать з олією та приправами. Водночас ринок виробництва айвару зростає, бо сучасні сім'ї мають менше часу та мотивації готувати його самостійно. Проте тисячі сільських жителів, як і раніше, готують цю овочеву ікру вдома, продаючи надлишки на фермерських ринках у столиці Косова.
Pa ima se naći, samo treba da, da se potvrdi da je to pravi ajvar.
Його можна знайти, але треба переконатися, що це справжній айвар. Якщо не додивитись, то можна купити водянистий айвар, який швидко кисне.
Jer ima da ga kupiš i on je vodenast, brzo prokisali.
Місцеві торговці кажуть, що їхню домашню консервацію дедалі частіше почали купувати ресторани. Проте для деяких шеф-кухарів приготування власного айвару і традиція, і джерело гордості.
Se është një detal shumë i, është një detal shumë detal i rëndësishëm pas në tavolinë.
Айвар добре поєднується з усім, що ми продаємо. Це дуже важлива частина нашого меню.
Ресторан використовує сімейний рецепт, який передається з покоління до покоління.
Në qoftë se nuk bëhet ajo procedurë, na që na të bo këto që bëhet edhe ju, atëherë nuk është hajvar, është diçka tjetër.
Якщо не дотримуватися тієї технології, яку ми використовуємо нині, то це буде не справжній айвар.